Так, що ж, поїхали. Тож, тож, ще раз, давайте. Мене звуть Євген, я аналітик аналітичної групи «INVESTA», і сьогодні у нас вебінар «Чоловіки та жінки в трейдингу, якісь міфи, але переважно будуть тільки факти. Факти, тому ми з вами пройдемо чотири ключові блоки. Це перше, це мислення під тиском, підхід до ризику обов'язково, роль емоційного інтелекту, це теж не менш важлива річ. І, звісно, подивимося на цифри дохідності. Дохідність обов'язковий, як то кажуть, параметр. Тому і наприкінці, власне, розберемося, що є головним для успіху, тому готуйте свої питання одразу. Ну, а ми переходимо, власне, до, до першого питання, тобто мислення під тиском. Як же ж чоловіки та жінки ухвалюють рішення в стресі? Трейдинг – це, давайте чесно, це постійний стрес. Тобто навіть я, я цей приклад на аудіо, на аудіочатах якось розказував, те, що якось спілкувався з лікарем, ну просто ми щось спілкувалися, і вона мені каже, так ти постійно живеш в стресі. Я кажу, чому? Ну, я собі спокійно там от графіки, щось дивлюсь і так далі. Вона каже, ні, ти не розумієш. Ти цього не відчуваєш, ну тобто це там ніяка там не панічна атака, нічого, це внутрішній стрес. І в трейдерів він постійний. Тому це ще додається в нас плюс волатильність, да, от сьогодні вийшли новини, як задригалися свічки, да? Несподівані новини, а давайте будемо чесними, ми живемо в такий час, коли ці новини можуть в будь-яку хвилину просто прилетіти, бо у нас є наш великий, красивий, прекрасний, сам, самі знаєте хто. Непередбачувані рухи ринку також <clears throat> можуть бути чимось спричинені. <clears throat> І тобто стрес ще тоді, коли, от як ми реагуємо, коли рахунок червоніє, да? От, то зелененьке, коли, то все класно, а коли червоненьке, ми вже, вже починається стресова ситуація. Тому стрес – це критично. Чоловіки частіше схильні до імпульсивних дій. Дослідження показують, що чоловіки, стикаючись з різкими ринковими рухами, вони частіше прагнуть от піймати дно, знаєте, тобто зловити оцей ніж, або залетіти, коли ціна вже пішла не в ту сторону, ну, точніше, коли в яку сторону пішла, то наздогнати, залетіти, треба запригнути, не звертаючи ні на що уваги. І це призводить до овертрейдингу. Що це таке? Це надмірна кількість угод. Надмірна кількість угод. Тут у нас на діаграмі якраз у нас порівняння кількості угод і помилок. Тому це відбувається без чіткого плану, ловіння оцих падаючих ножів, це спосіб купити актив, так, щоб стрімко Заробити на відскоку, тобто імпульсивні дії. І ці дії, вони, як правило, збільшують ризики. Постійно вони збільшують ризики. Жінки демонструють вищу здатність до паузи, до очікування підтвердження. У аналогічних стресових ситуаціях жінки частіше займають, знаєте, таку вичікувальну позицію. Вони краще утримаються від миттєвих емоційних рішень, дочекаються якихось підтверджень, сигналу або спаду волатильності. Тобто, звісно, звісно, хочу ще от на початку сказати, що ми говоримо про зріз науковий, да, тобто про більшість. Зрозуміло, що індивідуально кожен може бути по-різному. Тобто є чоловіки надспокійні, які от можуть в стресових ситуаціях себе і по-іншому поводити. Так і агресивно торгуючі жінки, це теж є. Але ми говоримо з вами в цілому про дві, про два оці полюси. Далі, дослідження M I T Sloan School дві тисячі дев'ятнадцятого року. Це дослідження, ось що нам говорить. Одне, <clears throat> те, що в умовах високої волатильності ринку жінки-трейдери в середньому у два рази рідше здійснювали імпульсні помилкові угоди, ніж чоловіки. Це говорить про більшу схильність до раціональності під час паніки. Робимо з цього висновки. Це факти. Факти – це дослідження. Я не вигадав там цю бізнес-школу і не вигадав рік. Все, все по фактах. Жодних, жодних, як то кажуть, ну, ще от у нас одна діаграмка. Так, дослідження Warwick Business School вісімнадцятого року дослідники виявили, що в стресових умовах жінки демонструють більшу обережність, що сприяє більш стабільним, хоч і не завжди миттєвим результатам торгівлі. І жінки краще управляють невизначеністю. Той же університет Сан-Франциско дві тисячі чотирнадцятого року дослідження, аналіз мільйонів транзакцій показав, що в період високих ринкових коливань чоловіки в середньому відкривали на сорок п'ять відсотків більше угод, що не приносили прибутку порівняно з жінками. Тому робимо висновок, що це дані не про те, от хто сміливіший там, або агресивніший. Ні. Це інформація про те, що різні підходи до стресу є різними інструментами виживання на ринку. І жіночий підхід часто дозволяє уникнути непотрібних втрат в турбулентні періоди, тоді як чоловік може понести більший прибуток, але з вищим ризиком. Тому, тому от дії в стресі чоловіки – це імпульсивність, це збільшений ризик, це пересиджування просадок, Наше все, ми це любимо, розуміємо, користуємось. От, а жінки навпаки. Тобто так, жінки е, можуть частково втрачати, е, точніше, недополучати прибуток, так, от, бо там, та, от на волатильності можна заробити, можна і втратити. Тому жінки показують, як показують нам дослідження, вони більш обережні, можуть, можуть бути, можуть перечекати ті ж новини, от виходять новини, як правило, тобто на них іде реакція, ну, там, від п'яти хвилин, ну, до п'ятнадцяти-двадцяти хвилин. Тобто жінки краще почекають, хай це все пройде, заспокоїться, тобто більш підхід раціональний. Знову ж таки, повторюсь, ми не говоримо, хто тут правий, а хто не правий. Просто два різні світи, два різні підходи. Далі. Далі. Ризик та стратегія. Хто ризикує більше? Давайте розбиратися. І існує такий стереотип, що чоловіки – це ризикові гравці, а жінки – обережні інвестори. Чи підтверджується це чи ні, давайте розбиратися. От Fidelity у дві тисячі двадцять першому році теж проводили дослідження, одна з найбільших, один з таких найбільших висновків виявилося, що чоловіки в середньому здійснюють на тридцять п'ять відсотків більше угод за рік, ніж жінки. І це може бути ознакою не як більшої активності, так і надмірної самовпевненості. Самовпевненість чоловіча. Новий у нас такий фактор. І як наслідок вони частіше допускають помилки, пов'язані з частими входами і виходами з ринку. І тут, знову ж таки, ми не говоримо про стратегії, я маю на увазі там це скальпінг, інтрадей, свінг-трейдинг. Абсолютно ні, цього не, цього не стосується. Тобто ось ця самовпевненість, ну, природу самовпевненості чоловіків ми розбирати не будемо, це і, і, і не наша тематика, і в цілому це взагалі ціла може бути філософія. Ще проводилось дослідження от такої організації, як Women in Banking and, and Finance, вибачаюсь, у дві тисячі двадцятому році. І звіт цієї організації підкреслює, що жінки-трейдери та інвестори значно рідше порушують власні правила. Ось у нас бачимо, да, два підходи таких, чоловічий та жіночий. Так от, жінки-трейдери та інвестори значно рідше порушують власні правила управління ризиками. Важливо. І це стосується і встановлення стоп-лосів, і дотримання лімітів на угоду, і ця дисципліна є ключовою. Тому знову ми приходимо до того, з чого і починали, тобто вже ми можемо зробити певний висновок, що жінки, вони більш, до речі, ага, Василь і Володимир, і я, оце ми, ми, ми тут тільки чоловіки, а так у нас всі жінки сьогодні. Жінкам більш цікаво, бо чоловіки самовпевнено там відкривають зараз сотні угод, я сподіваюся.
Тож, дисципліна, організованість, раціональний підхід – ось це все жіночі козирі. І як ми можемо, як ми дивимося з вами на ці діаграми, тобто, так, волатильність, тут ми бачимо більші відсотки, да? Тобто тут і двадцять п'ять, і так, і просадки, і більш така волатильність. Тобто жіночі, так, тут відсотки, от, не, їх не так багато, але стабільно з кварталу в квартал. Що краще, вирішуйте для себе самі. Що краще. Тобто більше або е, більше, але е, ось такими качелями, з такими коливаннями, і ми повертаємось в перший пункт, це стрес. Тобто ось тут стресу набагато більше, ніж отут. Отут, як на мене, стресу взагалі немає. Тому, о, тому, тому ідемо з вами далі. Е, поведінкові фінанси. Е, Чоловіки частіше піддаються overconfidence bias. Це упереджено, упередження надмірної впевненості в собі. Віра власну, в власну здатність переграти ринок, що може призвести до недооцінки ризиків, до ігнорування сигналів про відхід від плану. Це те, про що я завжди говорив, говорю і буду говорити. Тобто є план, є торгова стратегія, там все прописано, як входити, як виходити, як, який ризик-менеджмент, які ліміти і так далі, і так далі. Тобто от, дослідження нам показують, що чоловіки реально це порушують набагато частіше. Саме от з, за, із-за своєї впевненості, цієї надмірної впевненості. Жінки, навпаки, частіше перевіряють додаткові джерела інформації, перш ніж увійти в угоду. Вони більше схильні до ретельного аналізу, до якихось там досліджень. Ось це знову таки, про що сьогодні говорили, про те, що от е, вичікування, раціональний підхід. Ось воно. Ось воно, власне. Тобто цей ретельний аналіз, він знижує ймовірність прийняття рішень на основі емоцій або на непідтверджених даних. Тому це прояв раціональності та більшої відповідальності перед рішенням. Тобто надмірна впевненість у чоловіків і більша відповідальність у жінок. Такі, так, так, такі от у нас наразі є е, два таких же ж полюси. Далі, той же Fidelity в дві тисячі сімнадцятому році зазначили, що чоловіки вдвічі частіше змінюють свої інвестиційні стратегії, що часто призводить до коротких стратегій, які є більш ризиковими та менш ефективними в довгостроковій перспективі. Е, так, так, це є таке, тобто зміна стратегії, не слідувати своєму плану, Тобто в якийсь момент чоловік може подумати, та воно щось не працює. В трейдингу, в інвестиціях ніколи не можна так робити. Тобто, якщо маємо стратегію, ми її можемо відтестувати, неважливо, на демо-рахунку, на якомусь мінімальному реальному рахунку, тобто на пейпер-трейдингу можна це зробити, відкатати стратегію, тобто подивитись, як відкриваються угоди, як це все працює. Тобто, і треба далі е, йти за цим планом. А як бачимо, чоловіки, вони просто не можуть витримати цю дистанцію, виходить, і просто змінюють. Так, блін, не працює там три збиткових угоди, все, все не працює, все міняю, і це навпаки призводить, скажу по собі, по свого, зі свого досвіду, що це ще призводить до е, взагалі хаосу в голові. Тобто, коли є план, ти щось по плану ти знаєш по пунктах, як що робити, а коли в тебе, ти відмітаєш цей план, і нового в тебе нема, а торгувати і хочеться, і треба, і просто в голові там такі фейерверки. І це призводить дійсно до підвищених ризиків. Тому в цьому блоці робимо який висновок. Питання не в самому ризику, а в його управлінні. Чоловіки можуть бути схильні до більшого апетиту до ризику, але це має компенсуватися залізною дисципліною. І тут чоловіки знов програють. Жінки, демонструючи більшу обережність та готовність до ретельного аналізу, частіше створюють більш збалансовані стратегії і, відповідно, отримують з інвестицій е, такі ж більш збалансовані результати. Далі, далі емоційний інтелект. Тобто це в нас самоконтроль, відсікання шуму і рефлексія. Ось ці три речі. До речі, дуже б мені цікаво було б почути вашу думку. От ці три пункти, і одразу, поки я не розказав цей блок, як ви думаєте, виходячи з того, що ми вже сьогодні проговорили, на чий, чий емоційний інтелект, чоловічий або жіночий, частіше перемагає? Можете написати в чаті, можете голосом. Ну, питання, як на мене, очевидне, ну, точніше, відповідь, вона очевидна. Тому що от все те абсолютно, абсолютно жіночий, бо самоконтроль. Ми вже розібралися, що чоловіки страдають надмірною самовпевненістю, раз, порушують правила управління капіталом, тобто про який самоконтроль тут взагалі може йти мова? Абсолютно ні, ні про який. Відсікання шуму. Один той факт, <coughs> один той факт, що е, жінки, вони готові більш ретельно, більш детально вивчати е, кожну угоду, до неї підготовлюватися, читати якісь додаткові там матеріали або новини. Ну, от хто вміє реально з цього, виходячи, відсікати шум, звісно, жінки. Звісно, сто відсотків.
Ну і рефлексія – це як, вже знаєте, ітог. Тобто перших цих двох пунктів – це ітог, тому що рефлексія – це суто, ну от, виходячи з цих даних, це суто чоловіча фішка. Тому що жінка, вона е, інформацію почитала, ризик не порушила, план свій не порушила, нащо їй рефлексувати? <laughs> В неї нема просто на це причин. Тому трейдинг – це, окрім, власне, самого трейдингу, знаєте, люблю цю фразу, то слово не воробей, власне, ніщо не воробей, окрім самого вороб'я. Тому це ще й психологія, і це боротьба зі своїми емоціями. І тут на перший план виходить на саме цей емоційний інтелект. Чому це важливо? Навіть найдосконаліша стратегія зазнає краху, якщо трейдер не здатен керувати своїми емоціями, своїм страхом, жадібністю, надією, бажанням відігратися. Тобто емоції – це наш головний ворог на ринку. Тому самоконтроль – це, власне, здатність дотримуватися плану. Навіть коли емоції підштовхують до іншого, тільки по плану. І знову ж таки скажу з досвіду, це дуже важко. Це дуже важко. Причому я вам хочу сказати, ну так, більш досвідчені трейдери, вони так, більш спокійні, але все одно, ну, ми, ми люди. Ми люди, ми всі емоційні, щось стається в нашому житті, якісь зовнішні фактори, тобто це все називається от людський фактор. Тому ми люди, емоції – це наше все. Але от тільки план і суворе слідування його пунктам, тільки це може спасти. Далі, здатність відсікати шум, власне, це не піддаватися паніці, новинам, не, не реагувати на кожне коливання. Тобто тут, до речі, якраз дуже просто справитися з цим всім. Тому що, ну так, є новини, я розумію, зараз новинний фон, він дуже, ну, достатньо складний, і новин багато, і там щось відбувається, щось відбувається, але по плану так видихнули, все, і торгуємо, торгуємо. Є навіть взагалі така порада, от відчуваєте, що як якийсь тиск на вас, якийсь емоційний такий стан, це закрийте всі новини, всякі телеграми ці, фейсбуки, інстаграми, все закривайте. Все, бо реально, ну, кукуха, не, не, не кожна кукуха це витримає. І далі, і далі, рефлексія після угод, відповідно, аналізувати свої помилки, думати, ой, я міг там зайти, а я міг там вийти, і так далі, і так далі. І це от і починається, а я от там, а я от тут. Ще як, ще є така, ну, це особливий вид е, цього бе де ес ем, це рефлексія під час угоди, це взагалі топ. Просто коли, от, якби я там зайшов, а зараз, а от воно зараз піде, а, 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 а може не піде. І ось оце просто, це морально вбиває просто в хлам.
Перейдемо до наших улюблених досліджень. Стенфордське дослідження дві тисячі сімнадцятого року показало, що трейдери з високим рівнем емоційного інтелекту демонстрували значно стабільніші та передбачуваніші результати торгівлі, незалежно від їхньої статі взагалі. І E Q, не I Q, а E Q, тобто емоційний інтелект, виявився сильнішим предиктором успіху, ніж I Q. Ось такий вам факт, ловіть. Interactive Brokers, знаю, знаю, кому, кому, кому щас по вухах різануло це, але тим не менш, у двадцять другому році внутрішнє опитування компанії показало, що жінки-трейдери на двадцять відсотків рідше вдаються до спроби відіграти збитки одразу після невдалої угоди, що є однією, ну, це є взагалі одна з найруйнівніших поведінок взагалі на ринок, поведінок, пасток. Тому ось це бажання відігратися, я теж багато про це говорив, говорю, я буду про це говорити, це дуже великий ворог. Дуже великий ворог, абсолютно не треба цього робити. І як бачимо, жінки звідкись це знають. Може, там на, на тій планеті, звідки вони до нас прилетіли на Землю, може, там про це розказують, я не знаю. Далі, Університет Каліфорнії, дві тисячі п'ятнадцятий рік, дослідження виявили, що трейдери з краще розвиненими навичками саморегуляції рідше демонстрували бажання продавати прибуткові активи занадто рано і тримати збиткові занадто довго. Тобто, знову, це не, не, не такі вже ключові помилки, але на ітоговий результат, про який ми ще далі поговоримо, <coughs> це впливає дуже сильно. Хто краще тримає паузу після збиткової угоди? Чоловіки частіше намагаються компенсувати збитки, свій досвід і впевненість. Знову впевненість, куди ж без неї. Що іноді призводить до нових помилок. Жінки ж, навпаки, частіше здатні взяти паузу, переосмислити ситуацію і підійти до нової угоди з чистою головою. Без коментарів. <coughs> Жіноча гнучкість мислення та менша схильність до ось цієї там якоїсь ритуалізації, <clears throat> це може допомогти швидше адаптуватися до мінливих ринкових угод. Тобто жінки ще на додачу до, до всього, що ми ще сьогодні сказали, жінки ще і більш стабільні в цілому, тобто на дистанції. <clears throat> Тому, тому емоційний інтелект е, може бути важливішим за стать у прогнозуванні успіху трейдера. І розвиток емоційного інтелекту – це пряма інвестиція у ваш прибуток. Тобто самоконтроль, відсікання шуму і рефлексію використовувати не в збиток собі, а на користь.
Це буде тільки плюси. Так, от бачите, це там не якась суперприбуткова стратегія, це там не якийсь золотий грааль в трейдингу, але емоційний інтелект, він дуже сильно може впливати на результати. І, власне, моє улюблене – це успіхи в цифрах. Хто показує кращу дохідність? Ну, тут може, можна спробувати вгадати, можна спробувати, ну, але тим не менше. І, врешті-решт, це взагалом зводиться до цифр. Тобто ми розбирали три пункти, ми вже розібрали, да, якісь якості чоловічі, якісь якості жіночі. А, але хто ж показує кращу дохідність? І чи залежить це взагалі від статі? А, існує думка, що чоловіків більше на ринку, і тому вони краще заробляють. Але кількісна перевага не завжди означає якісну. І е, краще, ну, я взагалі, знаєте, от така думка, е, от чоловіків більше в трейдингу, і вони краще заробляють. Як це пов'язано, я не знаю. Просто от, ну, хтось це вигадав, сказав, як, як, як це пов'язано. Тому, та стійте ж вже на місці. Е, тому Fidelity, знайомий нам, дві тисячі сімнадцятий рік, е, говорять нам ось про що. Те саме велике дослідження, про яке ми вже сьогодні говорили, показало, що жіночі інвестиційні портфелі в середньому показували на нуль цілих чотири десятих відсотка на рік вищу дохідність, ніж чоловічі. Це невелика цифра, накопичена роками, і вона може перетворитися на велику різницю в кінцевому капіталі. Далі, E-Trade, дві тисячі двадцятий рік, дослідження свідчать про те, що чоловіки частіше отримують великі плюси, але й більші мінуси. Їхні результати більш волатильні. Ми з вами, от, була, був там такий графік, оцей такий хвильовий. Це от, от воно і є. Жінки ж демонструють, демонструють більш стабільний рівномірний ріст. Barclays, відомий теж, відома контора, дві тисячі дев'ятнадцятий рік, їх звіт е, підтвердив, що жінки більш дисципліновані у диверсифікації своїх портфелів, що є ключовим фактором для зниження ризиків та забезпечення стабільного довгострокового зростання. <clears throat> Ну так то вже два нуль. два нуль на користь жінок, чи вже три? Та ні, вже три нуль на користь жінок. Жіноча збірна виграє. Cass Business School, дві тисячі дев'ятнадцятий рік, дослідження фондових менеджерів показало, що команди з більшою кількістю жінок приймали менш ризиковані, але більш ефективні інвестиційні рішення. чотири нуль чоловіки в суху, просто в суху. Тобто ось вони, ці, діа-, ці діаграми, про які я казав. А її головний фактор успіху таким чином це е, не стать, а стиль торгівлі. Дисципліна, контроль ризику, е, здатність неухильно дотримуватися свого торгового плану. Саме ці якості, як показують дослідження, частіше зустрічаються серед жінок, а не серед, серед чоловіків.
Тому, тому довгостроково стабільність та дисципліна перемагають агресивність та імпульсивність. І ринок винагороджує тих, хто діє послідовно та зважено. І як висновок, як висновок, немає чоловічого та жіночого трейдингу. Ну, в трейдингу нема такого, то чоловіки один одному не говорять, так торгуєш як баба. Ні, нема такого. І нема такого в цілому. Насправді не існує, не існує одного єдиного правильного підходу. Від нас його ніхто не ховає, ні. Є різні стилі, різні сильні сторони, і кожен з нас – це взагалі унікальний набір якихось якостей. Ринки ще, вони виграють від різноманітності. Фінансові ринки – це живий організм. І як виграє від, ну, який виграє від різноманітності мислення. Чоловіча впевненість та швидкість можуть бути корисними, коли потрібно діяти рішуче. А жіноча обережність та скрупульозність, коли треба уникнути пасток. Ой, Господі, така думка прийшла в голову, що треба скрестити чоловіка та жінку. Саме якості, бо скрестити чоловіка та жінку – це ще до мене придумали. Тому ваше завдання як трейдера не намагатися бути кимось іншим, треба завжди бути собою. Ваше завдання – зрозуміти свої власні сильні та слабкі сторони і над ними працювати, розвивати свою дисципліну, розвивати свій емоційний інтелект, свій ризик-менеджмент. І головне пам'ятати, що успіх на ринку не має статі, він лише характер. Це сильний, дисциплінований та адаптивний. Тому висновок кінцевий про те, що подумайте про те, які у вас є сильні та слабкі сторони. І є така дуже класна фраза – підсилюйте сильне. Тобто слабкі свої місця, не намагайтеся себе перевиховати, ні в якому разі. Але слабкі місця, їх якось прикрити, наприклад, от я там розумію, о, треба через жінку хеджуватись. сто відсотків, сто відсотків. Ідея топова, всі беремо до уваги. Треба зав'язувати з торгівлею дорогу жінкам. До речі, чому ні? Це класна ідея. От хто у нас одружений, в кого є подруги, будь ласочка, грошики їм і все, і все, і портфель у нас є, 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 є у нас портфелі, є акції, все. Жінці гроші, вона займе, все буде топ. Питання лише в одному: дохід з портфелю вона віддасть чи ні? Щось мені кажеться, що ні. Є таке. Тому підсилюйте сильне. До речі, якщо в кого є якісь питання, Або, може, якісь от думки пишіть, бо зараз будемо закінчувати. Тому підсилюйте сильні сторони. Наприклад, у мене свого часу була дуже слабка сторона – це ризик-менеджмент. Я, ну, по-перше, я не знав, як, що робити. Я навчався трейдингу сам з нуля. І от я читав, що там щось пишуть, якісь стоп-лоси, якийсь ризик-менеджмент, що то таке. Я думаю, господи, я вже рік торгую без тих, без тих стопів, і нормально, і класно. Ні, не класно. Взагалі не класно. І торгового плану в мене теж не було. Теж слабка сторона. Треба, значить, щось робити. Якщо щось зламалось, треба починити, правильно? Тому підсилюйте сильні сторони, слабкі. Ну, тут два варіанти. Або ви слабкі все ж будете виправляти, хоча б частково, або ваші сильні сторони мають от прям дуже сильно перекривати слабкі. Але це важко і навряд чи цього можна досягти. Тому, тому останній висновок. Хлопці, беремо дівчат, даємо їм гроші, вони торгують, заробляють, ну і ми там щось нам перепаде. Всім дякую за увагу. Дякую, що прийшли. Я сподіваюся, було цікаво. Ті, ті, хто будуть дивитися це, це відео у нас на YouTube нашому каналі, підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. Будемо завжди раді. Всім дякую, до нових зустрічей, до нових вебінарів і до побачення. Всім пока.